Вітаю вас, діти, сьогодні на занятті з розвитку мовлення. І сьогодні ми з вами пограємо. Під кущем сидить сірий зайчик, молодці. Річкою пливе корабель. Восени зібрали врожай моркви, вірно. Вранці задзвонив будильник. З яйця вилупилося курча. Молодці. Мама зварила суп з картоплі. Мишко любить грати з іграшками. У нас вдома живе кошка та песик. На вікні у Олени росте квітка та кактус. Катя у саду побачила метелика та квітку. Молодці. Петрик у траві помітив гусеницю та коника. На будівництві працюють екскаватор та самоскид. На голові носять корону та шапку. На пташиному дворі можна побачити гуся та індика. Музикант грає на барабані та гітарі. Кошеня сховалося в коробку. На небі світить сонечко. Діма любить читати книжки. Над квіткою літає бджола. Марійка купається у ванні з вуточкою. Навесні повертаються перелітні пташки. Вночі всі діти мають що робити? Спати. На Новий рік ми вбираємо ялинку. Взимку у барлозі спить ведмідь. Молоко дає хто? Корова. Молодці. У лісі ми збирали гриби. У небо полетіла червона кулька. Аня вчиться грати на скрипці, вірно. Костя у дворі зліпив сніговика. Марійка катає м'ячик. Молодці. І продовжуємо далі. У мами на кухні є каструля та сковорідка. На клумбі ростуть троянда та ірис. На пляжі стоїть лежак та зонтик. Для дитячого свята підготували кульки та подарунки. На фермі мешкають коза та бик. На дитячому майданчику стоїть Гойдалки та качелька. У шафі лежить кофта та шкарпетки. У меблевому магазині продається шафа та стілець. Річкою пливе корабель та човен. На столі стоїть лимонад та сік. Добре. І продовжуємо далі. Що було спочатку, а що потім? Давайте починати. Спочатку викопали так ямку, посадили рослинку, поливали і виросла квітка. Молодці. Їхав хлопчик на велосипеді. Велосипед зламався, хлопчик упав, і матуся полікувала хлопчика. Тато змайстрував шпаківню, повісив її на дерево, і на шпаківню прилетіли пташки. Молодці! А зараз, діти, вам потрібно підібрати до звукової моделі слово. Давайте назвемо цих комах: муха, бджола та оса. Яке ж слово відповідає цій схемі? Молодці, це оса. Шпак, лелека, ластівка. Яке слово відповідає цій схемі? Вірно, це лелека. Яблуко, груша, слива. Яке слово відповідає? Вірно, яблуко. Наступне завдання. Давайте спробуємо підібрати ознаки предмета. Яблуко яке? Солодке, червоне, соковитий. Тигр який? Смугастий, великий, спритний. Молодці. Лимон який? Жовтий, кислий, овальний, так? Полуниця яка? Солодка, червона, смачна, соковита. Наступне завдання. Давайте ви підберете слова дії. Хлопчик що робить?
Так, хлопчик малює картину. Молодці. Дівчинка що робить? Дівчинка вишиває рушник. Діти що роблять? Діти танцюють танок. Хлопчик що робить? Хлопчик співає. Молодці. Хто або що виконує ці дії? Світить, сходить, пече, гріє. Це сонечко, вірно. Наступне. Купаються, плавають, літають. Це качки. Наступне. Росте, зеленіє, шумить. Що це? Дерево. Вірно, молодці. Ви добре впоралися з усіма завданнями. А я на цьому з вами прощаюсь. До побачення, до наступної зустрічі!